Під час круглого столу, який проходив у вигляді неформальної зустрічі, Володимир Дебой відзначив, що Житомир об'єднує багато національних громад, і влада намагатиметься робити все, аби зберегти цей колорит нашого міста.
Я хотів би без формалізму лишнього почути, що пропонуєте ви, яке бачення, які плани, які, можливо, ваші ідеї, що нам вдалося, ми бачимо, що не вдалося і що покращити в цьому році. Те, те, що ви хочете висловити, ну, наприклад, щоб я почув особисто, без е, якихось перекладачів між нами і міг прореагувати, щоб наша робота дійсно вона була в цьому році ще більш плідною.
Під час зустрічі керівники національно-культурних товариств висловили свої пропозиції щодо подальшої співпраці. Так, голова спілки поляків у Житомирі пані Вікторія Лясковська-Щур запропонувала відкрити польську школу у нашому місті.
Таке доручення давайте сформуємо, і єдине, що не просто перекинемо в нашу сторону, а спільно над цим будемо працювати. Тому що це, ну, процес, який регулюється, навчальний процес регулюється державою Україна. Ми можемо тут бути вашими партнерами, але всі врегулювання мають бути на рівні міністерства.
Пропозицію щодо відновлення проведення фестивалю «Поліська родина» запропонувала Наталя Куркчі, яка представляє товариство греків у Житомирі. Володимир Дебой вислухав усі пропозиції та пообіцяв посприяти їх реалізації. Цього ж дня у стінах міської ради відкрилась фотовиставка «У колі друзів», на якій були представлені фото, зроблені під час святкування минулого дня міста. Цей захід розпочався виконанням однієї з пісень про Житомир дуету «Червоне та чорне».